Вітаю вас, Берислав, Херсонська область. Вітаю вас з Новим роком. З Новим роком. Бажаю вам мирного неба, щастя, здоров'я. І щоб наші ці вже страхи від війни вже завершилися, щоб у нас був мир. Сьогодні 1 січня 2023 року. Сьогодні Бог учує і весь всесвіт інформаційний наші побажання. Я вас прошу, ви, будь ласка, об'єднайтесь з кимсь, хто там у вас є у хаті, в квартирі, і ви скажіть голосно у простір інформаційний, що ви дуже просите вищі сили, щоб вернувся мир на нашу українську землю. Ви, будь ласка, попросіть, щоб Господь явив своє чудо, і Він обов'язково відповість на наше бажання, таке обще, єдине бажання. Берислав, я вас дуже прошу, дівчатка, хлопці, жіночки, чоловіки, всі-всі-всі, хто бажає миру, сьогодні скажіть у простір своє бажання миру на Україні. І добавте ще обов'язково те, що касається воєнних дій і іменно територій ваших, щоб вас освободили вже від обстрілів, все, що ви хочете, іменно те, що касається України, і щоб мир вернувся на нашу святу землю. Сьогодні 1 січня, перший рік року ми закладуємо фундамент того, що буде далі. Я вас дуже прошу, приєднуйтесь. Якщо ви в закритому просторі, ви трошки приоткрийте форточку, підійдіть два, три чоловіка, один, скільки є людей в хаті, стільки, і скажіть: Господи, яви своє чудо, верни на землю мою українську мир. І нашим ворогам верни те, що вони роблять для нас погане, хай воно вернеться все їм додому туди. Хто робить нам погане, хай все зло і все те, що вони хочуть з нами зробити, вернеться до них. Господь, допоможи, будь ласка, в цьому. І все буде добре. А тепер я відповідаю на вашу таку просьбу. Ви просили спитати, як буде у Бериславі в Херсонській області, які будуть події, чи продовжуються обстріли на неділю до свята, з 1 до 7 січня, те Різдво, яке ми з вами справляємо по православ'ю ще по інерції. Ну, два Різдва, то й два Різдва, хай буде два Різдва, яка нам різниця? Головне мир, а Різдво праздників чим більше, тим краще. Бог у нас великий, єдиний, і ми будемо відмічати, і це тут нема нічого поганого. Давайте спитаємо. Берислав, Херсонська область, чи будуть обстріли, які будуть події? Вибачте, гучно дуже. Інформаційне поле Берислав, Херсонська область, з 1 по 7 січня 2023 року. Чи будуть обстріли, які будуть події в місті Бериславі? Будь ласка.
Місто Берислав. Я вас дуже прошу, будьте уважними цю неділю. Показують обстріли, ще такі, і ще попадання. Можуть бути в здання попадати. І даже можуть бути даже немножко даже і жертви. Понимаете? Що можуть бути, дітей своїх бережіть. Бережіть своїх дітей. І все. Ну, це буде вища справедливість. Буде страшно, конечно, но так должно бути. Ну, ой, я не знаю, які слова подобрати. В общем, цю неділю буде страшно. Випадає карта страшного суда, а вища справедливість, вона каже, що так не буде завжди. От не буде так завжди, повірте. Да, ворог буде ще обстрілювати, просто буде. Він буде обстрілювати Берислав, поки він не може успокоїтися. Нічого, що я вам кажу таку інформацію. Вам, ну, вона потрібна така інформація? Він, цей король мечей, все одно він, ну, поки в активній фазі. Воно і ну, шукають ключі до оборони, і наші воїни. Но ця неділя в Бериславі буде неспокійна. Ви все запомнили? Ви в себе вдома, на своїй території, а таке робиться. Угу. Бережіть діточок там, діток. Головне, саме ховайтеся самі, діточок ховайте. Ця неділя буде так собі. Ворог лютує. Просто лютує. Берислав, Херсонська область, з 1 по 7 січня. Мадам Ленорман, підскажіть, будь ласка. Берислав, Херсонська область, з 1 по 7 січня. Рішають вопроси, як ці всі дороги, оце все роздоріжжя, те, що, ну, непонятна у вас вообще ситуація. Визволена територія під обстрілами, і всі дуже про це багато думають і шукають ключ, як цю проблему, шукають ключ мужчини, як цю проблему всю рішати. Надежда є. Так що не сумуйте. Надо поберегтися до 7-го, потім напишете мені і подивимося, будь ласочка, добре? Енергії на Берислав, які будуть з 1 по 7 січня. Будь ласка, підскажіть уж.
Дьявол там, ворог. А з ресурсами буде погано. Вода, світ, що у вас там погано? Це такий ресурс для життя. Вода, світ, опалення, таке газ. Щось буде важко в Бериславі. Ну, ви будете все одно дружелюбно відноситися друг до друга. Дуже ви жалієте за ті прошлой жизнью, за хорошою. Ви дуже депресуєте, Берислав. Це такі енергії, я вам кажу, показують. І подавлення. Бачите, жінка, зараз вам постараюсь показати. Жінка обхватила голову. І дуже-дуже важко поки, Берислав. Напишіть, будь ласка, це правда? Вам там сильно важко, рідненькі. Давайте молитися за всю Україну, за Берислав, за Херсонську область. Хай Господь допоможе, визволить лівий берег, а ваші визволені території хай вже не піддаються ні обстрілам, нічому. Хай буде все тихо, мирно, благодійно і щоб все було спокійно. Берислав, люблю вас, кожного з вас. Україна разом. Молимося, обіймаю кожного з вас, вітаю вас з Новим роком. Обов'язково загадайте сьогодні бажання своє і скажіть його вголос, вголос, у простір, у всесвіт, до вищих сил. Обов'язково буде відповідь. Вона обов'язково нам прийде, ця відповідь. Обнімаю і люблю кожного з вас, Берислав. Мужаймося, все в нас обов'язково буде добре. До побачення. Пишіть, будь ласка, коментарі, я буду чекати. Ставте лайки. До побачення.